Тетяна, жителька села Воздвижівка, мешкає разом із чоловіком, донькою та онуками. Жінка доглядає за чоловіком, якого паралізувало півроки тому. Поки донька працює, а діти навчаються. Пані Тетяна ділиться. Цьогоріч через аномальну спеку на городі майже нічого не вродило. До того ж у селі дефіцит води, тож поливати город доводиться питною.
Немає дощу. І все таки цвітуть, цвітуть, ось підіть гляньте, огірки цвітуть красиво, а нема нічого. Картошка теж, ну що там, два-три картопки під кущиком, ну це, це ж взагалі не було дощу нормально.
А вода є, щоб поливати?
Нема, привозна, оце в цю бачочок ми завозимо воду в басейн, привозять нам тим машиною.
Води не вистачає, бо свердловини працюють від світла. В середньому жителі села на день мають від двох до п'яти годин енергопостачання. Найгірша ситуація із водопостачанням нині у Добропіллі, зазначив голова Воздвижівської громади.
В зв'язку з електропостачанням скважини не заповнюються, не встигають вони накачувати об'єм тієї води, що потрібно для населення. Великий дуже перебой. Ми то поставили генератори, але паливо виділили, ну виділили перші шістсот, шістсот літрів на генератор на один, другий генератор, це у верхній терці, другий генератор будемо ставити у Долинки, в Долинському окрузі, теж виділимо паливо, але у нас цього палива не дуже достатньо.
Вже готуються у селі й до зими. Зокрема, для жителів волонтери Карітасу привозять паливні брикети. Отримала їх і пані Неля. Жінка разом із чоловіком переїхала до села Воздвижівка, коли Запорізький фронт наблизився до її рідного села Залізничне. Обидва живуть на пенсію, а продукти купляють у сільському магазині. Чому вирішили саме, саме сюди переїхати?
Так вийшло. Тут вроді тихіше було, сусіди виїжджали і забрали нас сюди. Тепер сусід умер, сусідку забрали, то а ми залишилися в цій хаті жити. Да, брикети, отож трошки купили дров, бо треба ж під брикети чимось розтоплювати. Оце таке.
Наскільки це врятує ситуацію взимку?
Ой, ну я не знаю, я... Ну, звісно, той, будемо топити хорошо, бо то, що у нас хата дуже погано отоплюється, вона тут взагалі плити немає, все воно. Холодна хата, звісно, будемо топити. От душі тепер спасибо, що дали нам <laughs> брикети, тепер будемо топити хорошо.
Вже готова й до зими жителька села Галина Погоріла. Жінці дев'яносто два роки, тож потребує постійної підтримки. Допомагають Галині як благодійники, так і діти, зокрема привозять воду та продукти. Допомагають діти вам?
А як же? А хто ж мені допомагатиме? Вони ж і приїжджають.
А що вони вам привозять, окрім ліків?
<laughs> Ну, діти привозять, вже діти не буду казати, що не возять. Ну, Привозять. Спасибо їм, хай Бог дає їм здоров'я.
Для того, аби пережити опалювальний сезон, жителі села пільгових категорій отримали по чотири тони паливних брикетів.
Це люди похилого віку шістдесят плюс.
Е, Люди з інвалідністю перша та друга група, багатодітні сім'ї з трьома та більше неповнолітніми дітьми і самотні е, матері чи батьки, опікуни таких діток. Дуже складна ситуація з паливними брикетами, також це питна вода, ну і гуманітарна допомога продовольча.
Також благодійні організації допомагають тамтешнім і медикаментами. Пані Тетяна говорить, базових ліків вистачає, а от засобів індивідуальної гігієни, таких як памперсів чи пелюшок, бракує.
Привезли, раз чи два я взяла, і все, поки вони якось не виходить у них привозити. А раніше теж я питала, у них не було. А тоді привезли один раз, по-моєму, а другий раз, по-моєму, вже й не було.
Близько чотирьохсот тонн брикетів благодійники Карітасу планують доставити у громаду до кінця серпня. Це допоможе понад двомстам домогосподарствам пройти зиму із опаленням. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.